І вони вислали деяких із фарисеїв та іродіянів до нього, щоб зловити на слові його. Ті ж прийшли та й говорять йому: «Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і не зважаєш зовсім ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся і наставляєш на Божу дорогу правдиво. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні давати? Нам чи не давати?» А Ісус, знавши їх лицемірство, сказав їм: «Чого ви мене випробовуєте? Принесіть мені гріш податковий, щоб бачити». І принесли вони. А він каже до них: «Чий це образ і напис?» Ті ж йому відказали: «Кесарів». Ісус тоді каже у відповідь їм: «Віддайте кесарю кесареве, а Богові Боже». І дивувались з нього вони. І прийшли до нього ті садукеї, що твердять, ніби нема воскресіння, і запитали його та сказали: «Учителю, Мойсей написав нам, як помре кому брат і полишить дружину, а дитини не лишить, то нехай його брат візьме дружину його та й відновить насіння для брата свого. Було сім братів, і перший взяв дружину і умер, не лишивши дітей, другий теж її взяв та й помер, і він не лишив дітей, так само і третій, і всі семеро не полишили дітей, а по всіх умерла й жінка. А в воскресенні, як воскреснуть вони, то котрому із них вона дружиною буде, бо семеро мали за дружину її». Ісус їм відказав: «Чи ви тому помиляєтесь, що не знаєте ані Писання, ані Божої сили? Бо як із мертвих воскреснуть, то не будуть женитись, ані заміж виходити, але будуть немов ангели ті на небі. Що ж до мертвих, що воскреснуть, чи ж ви не читали в Мойсеєвій книзі, як при кущі сказав йому Бог, промовляючи: Я Бог Авраамів, і Бог Ісааків, і Бог Яковів, бо він є Бог не мертвих, а живих. Тим-то ви помиляєтесь дуже».